Breaking news. It is with great sadness that we report that Donald Trump has been found alive at his Mar-a-Lago home. Now we prepare for another day of the orange taint fucking up everything in this country. But don't give up hope. There's always a chance in tomorrow's obituaries.
Чуєте, як співають пташки? Привіт, друзі! Почну сразу з класної новини. Ми з вами зустрічаємося на цьому каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав, і це означає, що світ ще не в труху. І правильно, у нас ще є можливість надавати мудакам по зубах і зберегти цей світ, і направити цей світ в нормальне русло. Але є і не зовсім гарна новина. Ми з вами сьогодні проснулися в новій реальності. Знаєте, є такий анекдот, коли мужик розповідає, вчора відмічав якийсь праздник з друзями. Сьогодні зранку як заново на світ народився. Його запитують, що класно себе відчуваєш настільки, <laughs> що як нібито заново народився. Він каже, ні, просто я проснувся у капусті. Ось так і ми з вами, друзі, як заново народилися, але не класно відчуваємо, а просто сьогодні ми починаємо з вами жити у зовсім новій реальності. Сьогодні це недолуге недорозуміння, помилка природи ввела тарифи проти всього світу. Знаєте, от раніше всі думали, як же об'єднати світ, от навколо якої ідеї об'єднати світ, навколо чого об'єднати світ Дональду Івановичу Трампону. Тобто це навіть не Дональд Іванович Трампон, це Дон Трампон. Знаєте, я отак от буду його тепер називати. Цей Дон Трампон знайшов таку ідею, навколо якої можна об'єднати весь світ. І знаєте, що це за ідея? Це ненависть до Сполучених Штатів Америки. Тобто це недорозуміння, це руде мавпеня, воно змогло об'єднати світ навколо того, щоб весь світ зараз боровся зі Сполученими Штатами Америки. Ми з вами зараз вже чуємо, що і Канада буде вводити відповідні тарифи. У Канади все це вже підготовлено. Ми з вами все це чуємо вже із Європи. Європа буде також відповідати. Ми з вами все це чуємо зараз із Англії. Там прем'єр-міністр також сказав, що він буде відповідати. Китай, Японія, Австралія, ну всі ці нормальні країни вже об'єдналися і зараз спілкуються і готуються разом дати Сполученим Штатам Америки і дати Дональду Трампу у зуби. Хто б це міг би уявити ще 3 місяці тому назад, що це недорозуміння переверне Сполучені Штати Америки, зробить з класної країни, зробить світове Посміховисько і зробить світового ворога. Це просто на голову не натягнеш. Але, до речі, в Сполучених Штатах Америки все ще залишається багато реднеків. Це, знаєте, це хвороба. От трампізм – це хвороба. Це така ж сама хвороба, як і путінізм. Що там, бля, на тому недораші, в тих болотах, там оце недороблене сидить, оточене трупяками у себе в Кремлі і веде свою рашу туди кудись на дно, тягне у багнюку. І всі ці сидять, рашисти в ладошки хлопають. Ура, ми такі! Що тут трампізм? Це такі ж самі хворі люди на всю голову. Трамп їх залишає без роботи, фондові ринки падають, рушиться там все. А вони сидять і в ладоші хлопають, ура, make America great again. Я просто сміюсь. От я от дивлюсь на все це, на всі цих клоунів, на цих дебілів, ідіотів і не можу зрозуміти, ну як можна бути такими тупими ну, у наш сьогоднішній день. Трошки щодо сьогоднішнього дня. Як ви думаєте, хто розробив всі ці тарифи, які Трамп ввів? Правильно, друзі, правильно, чат GPT або Grok, або ну щось таке, якийсь штучний інтелект. Або <laughs> вони разом зібрались. Тобто вже зараз відомо, що всі ці тарифи, всі ці пропозиції Дон Трампон отримав від штучного інтелекту. І у мене тепер запитання, друзі. Навіщо Сполученим Штатам Америки потрібні міністри? Там є Дон Трампон, а поставити йому один комп'ютер або дати айфон, де є штучний інтелект, туди завантажити. І все, і все, і питання вирішено. Навіщо зараз Сполученим Штатам Америки тримати у себе міністрів? Ні, не потрібно, не потрібно взагалі. Треба дати пропозицію американцям скоротити виплати на утримання їхнього апарату. Ото залишити челядь Дона Трампона, його челядь, яка там йому підносить, підкидає, зад підлізує, і все, і більше їм там ніхто не потрібен. Ну і це ще не все, друзі. І це ще не все. Дон Трампон об'явив війну не тільки всьому світу, не тільки всім людям, а ще й пінгвінам. Ну це взагалі кому сказати, це просто, це шедевр. Ну я вже кажу, я вже втомився вже перелічувати всі ті рази, коли Дон Трампон пробиває дно. І от чергове дно. Ну пінгвіни тобі чим не вгадили? Ну Дон Трампон, ну чим вони тобі не вгадили? Що вони тобі в Сполучені Штати Америки Яйця не допоставляють, чи що? Я не можу зрозуміти. Ну як це так? Він обложив тарифами два острови, де немає жодної людини, немає жодної торговлі зі Сполученими Штатами Америки, є пінгвіни. І тепер пінгвіни будуть вимушені також платити <laughs> податки, тарифи на свою продукцію, якщо вздумають вдруг мати якісь справи зі Сполученими Штатами Америки. Але в той же самий час, друзі, як ми з вами підмітили, це недорозуміння нічого не зробило проти кого? Правильно, проти свого хозяїна, <laughs> проти Раші. Ну і також ще й Белараша також там оставився десь посторонь. Ну, як молодший братан, як молодший дружбан, по нещастю або по щастю, я вже не знаю. Тобто це, ну, я не знаю. Ну я не хочу вже називати його рудою мавпою, тому що не хочу ображати мавп. Все це так виглядає, що мавпи на сьогоднішній день більш розвинені, ніж ота кобла, яка засіла у білому дурдомі. Тобто, окей, це руда помилка природи, вона <laughs> зараз чітко показала, хто для нього справжній друг. І знаєте, чим він обоснував те, що він не ввів тарифи проти Раші? Він каже, ну там же і так багато різних тарифів, там же і так багато різних цих пошлін, тому і у нас торговлі майже немає. І він бреше, тому що все ще є досить великий обсяг торговлі між Сполученими Штатами Америки і між Рашею. Там більше 4 трильйонів доларів. І на інші країни, у яких такий же самий обіг торгівлі зі Сполученими Штатами Америки, Дональд Трамп наклав тарифи. Він наклав такі тарифи від 25 до 35%. Тобто він мав би також накласти тарифи і на Рашу, якщо б він би діяв би до всіх однаково. Ну, як він декларує, що він до всіх діє якби однаково. Але він бреше, і цим самим він показує, хто його справжній друг або хазяїн. Це також не можна виключати, да, не можна це виключати, Дон Гандон. Sorry, <laughs> це оговорочка по Фрейду. Дон Трампон. Не можна це виключати. І, до речі, ми з вами вже розбирали таку можливість тут на цьому каналі в одному з моїх відео, на чому може Кремль тримати як на гачку Дона Трампона. Тож, друзі, так, ми з вами починаємо жити в новій реальності. Весь світ <laughs> зараз оповчився, і я відчуваю, я передбачаю, я очікую цей момент, коли Сполучені Штати Америки зараз почнуть плакати, плакати сльозами, крокодилячими сльозами, і коли вже ці Недоумки, які обрали цього тупорилого шизоїда до себе в президенти, коли вони підуть у той білий дурдом, закриють, заколотять цю свою овальну палату і винесуть цього хворого з цієї <laughs> овальної палати і определять його в нормальну, нормальну медичну палату, в нормальній психлікарні, або посадять його кудись, закриють у тюрягу туди, щоб воно звідти взагалі не вирвалося. Я на це очікую. Ну, чесно, чекаю, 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 коли це станеться. Друзі, давайте ми будемо з вами спостерігати і далі за тим, як будуть розгортатися події, за тим, як Сполучені Штати Америки зараз будуть чмоктати у всього світу. Ну, щось я так думаю, що вони не просто будуть зглатувати, вони можуть і захлібнутися, але це їхній вибір. Наше діло з вами, що правильно, наше діло з вами допомагати ЗСУ, тому що ЗСУ зараз це останній шанс, це останній бар'єр. Ну, я вже не кажу України, тому що все це зараз виглядає так, що це останній шанс для всього цивілізованого світу. Тому, будь ласочка, донатимо ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, донатьте тим хлопцям, яких ви знаєте. Не обов'язково донатити там в якісь, я не знаю, організації або ще щось. У кожної людини є знайомий українець, який зараз воює, який знаходиться зараз на війні. Підтримуйте цих людей, донатьте. Я також доначу. Кожного місяця я доначу, допомагаю частині, яку я знаю. І не чекайте якихось там чеків або ще щось таке. Просто допомагаємо нашій армії, українській армії зараз захистити вже весь світ. І вже не тільки від Раші і Північної Кореї та Ірану, а вже і від цього рудого недоумка. Це наш останній шанс. Тож, друзі, підтримуємо ЗСУ, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки цьому відео і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Як витримають Сполучені Штати Америки ответочку від всього світу, чи не витримають. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!